Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про нетипового офлайн-героя, а саме Witch Doctor. Зразу хочу сказати, що перш ніж ви підете в паблік і грати на цих героях, подивіться уважно це відео, бо я рекомендую брати офлайн Witch Doctor тільки, якщо у вас є ваш бро на віспу, або ж якщо ви прям впевнені собою і граєте там в паті, можете приходити, і у вас є, ну, така, знаєте, комбінація хоча б на лінії. Просто брати офлайн Witch Doctor з якимись рандомами в пабліки я не рекомендую. Давайте почнемо з цієї професійної гри. Це гра gaimin gladiators проти Нігми. Вони взяли цього офлейн ВД і стартанули ось таку лінію. Це вже, я думаю, зрозуміло, це Wisp Witch Doctor. В чому сила цієї лінії? Давайте я покажу на один вам spell Wood Restoration. Багато хто не знає про це, але окрім того, що цей spell хілить, він ще й наносить шкоди. Шкоди, в принципі, небагато, так як на останньому левелі прокачці це як, ну, трохи краще, ніж перший Iron Shell Драксіра. Але хіл доволі таки впевнений. Тобто, якщо ти стоїш з віспом на лінії і максиш ось цей Wood Restoration, Вісп там активує, наприклад, Overcharge, ти, ну, просто не вмираєш, у тебе постійні ресурси, тебе дуже складно вбити. Єдине, що у тебе може закінчуватись мана, тому тут треба буде контролювати цей момент достатньо серйозно. Але навіть Вісп тут скупляє Soul Ring, тому що Хадреска йому не потрібна на такій лінії. Тому, в принципі, я думаю, що у них ця стратегія з Offlane Witch Doctor напрацьована. Не знаю, як вони про неї придумали, але, чесно, ну, я багато вже доту дивлюсь, і такого прикольчику я ще ніколи в своєму житті не бачив. Ну, але маємо те, що маємо. Тепер далі. Увага! Він купляє собі Wraith Band. Зараз я спробую пояснити, чому він купляє собі Wraith Band. Багато людей на стрімі мене питають, ось я там коли граю на Strange герою чи на інтовому герою, питають, чому люди купляють Wraith Band не на агільчику. Я поясню, дивіться. Якщо ми порівняємо Wraith Band з Брасером і з Null Талісманом, у нього найбільш пріоритетні стати. Чому так? По-перше, він дає 5 спритності. 5 спритності це конвертується, ну, тобі там не потрібно на інтовіку спритність, але спритність це агіла. Тому я не пам'ятаю, який там саме розрахунок, але здається, 0,3 агіли за одну одиницю, ну, вибачаюсь, 0,3 армору за одну одиницю агіліті. Тобто за 3 ти майже отримуєш один армора. А це доволі таки серйозно, як на героя, котрий інтовий, і у нього вже 4 армори з Wraith Band ом, ну плюс 2 за рахунок ще бонусної броні, яка є на самому Wraith Band і. Тобто ти отримуєш армор з агіли, ти отримуєш 2 армори просто з бафу Wraith Band а, і плюс у тебе є швидкість атаки. Це дуже актуально на стренжових, особливо героях, тобто коли я граю на легіонці, у мене є ще бонусна швидкість атаки з Wraith Band у, це доволі таки приємно. Плюс не забувайте про те, що цей Wraith Band на 25-й хвилині він грейдиться в 2 рази. Тобто це взагалі дуже і дуже круто і актуально. Ти можеш там купити Wraith Band майже на будь-якому герої взагалі.
До речі, ось так вони з Wood Restoration фармлять стаки. Ми бачимо, що Witch Doctor взагалі не просаджується, тому що він під оверчарджем Віспа і спокійно грає на свій фарм. По кріпстату ми бачимо, що в нього 24 на 2 в зрівнянні зі Свеном, у котрого 16 на 1. Качає він далі собі каску, не хоче качати собі Maledict поки що, але думаю, на четвертому рівні все ж таки качне. Тобто, таким чином, Wraith Band — це доволі таки хороший айтем зараз на будь-якому герої, і я рекомендую купляти ці айтеми, особливо якщо ти там на саппорті граєш, на п'ятірці якійсь, на сайленсері часто можна брати, тому що йому актуальний і attack speed за рахунок того, що ти глейвами пробиваєш, і armor актуальний. Це зараз найкращий айтем. Я думаю, що в наступному патчі його досить сильно понерфлять, тому не треба тут сподіватися на те, що цей Wraith Band будуть купляти досить довгу кількість часу в доті. І, в принципі, по цій лінії, ну, Свен, знаєте, такий герой, котрий, ну, не просто стандартна лінія у Нігми. Свен, Мірана п'ятірка. Свена в професійній доті не часто беруть, але, в принципі, герой хороший, я вважаю. Особливо в пабліках за рахунок того, що в нього на 15-му левелі талант крутий є. Його спамити, я думаю, можна 100%. Але проти Witch Doctor все рівно бачимо, що це страта. Ну, ти не можеш просто очікувати того, що ти будеш грати на керрі, а проти тебе прийде лінія Wisp Witch Doctor, котра буде захилювати одне одного, і ти не зможеш нічого взагалі робити. Але знову ж таки, ремарка. Багато пишуть, що там я якісь неординарних героїв показую, не пояснюю належно, як на них грати. Люди беруть, якийсь item build скопіювали, але не мають уявлення, як грати. Тому я належно пояснюю зараз, як можна грати на offlane Witch Doctor. І знову ж таки рекомендую брати його тільки коли ви граєте зі своїм bro в паті, або якщо у вас там так якийсь п'ятьох, може, ви там кланвори якісь граєте навіть, то можете потестити ось цю стратегію. Тепер давайте подивимося, який у нього наступний буде геймплей, тому що, в принципі, як стояти на лінії, я думаю, кожна людина зрозуміла тут. Але що робити на Witch Doctor, найголовніше ось цьому, з плином часу. Тобто ти ж не можеш постійно тільки там на лінії постояти, а що далі? Ну тут, по-перше, він нафідив, це його помилка, що він на Witch Doctor підставляється тут, тому що, в принципі, якщо ти граєш проти кунки, ти завжди повинен контролювати момент, коли кунка може телепортнутися з міда і вбити тебе. Тобто, як тільки він бере шостий рівень на кунці, ти повинен завжди думати про те, що його move — це з руною прибігти до тебе на лінії або ж телепортнутися. Тобто ти не можеш заходити ось так, як вони за вежу, ти абсолютно free kill для кунки в будь-якій ситуації. І таким чином Сумейл реалізує свого героя, що доволі таки хороший move. Але далі увага. Вісп у нього йде стакати собі трикутник. Ну, я не знаю, трикутник, двокутник. Прийнято казати трикутник, тому що форму трикутника тут має на мінімапі. Але багато хто каже, що тут же ж вже не три кемпи, а два кемпи, то кажи правильно. Ну от, Коротше, розберетесь самі, любі друзі, я сподіваюся, зійдемо з вами на трикутнику. До речі, хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь цей відос. Підтримуйте український контент і не забудьте поставити вподобайку, якщо вам подобається цей канал, і підписатись на нього. Я вам буду дуже і дуже вдячний. Далі вони йдуть фармити ось ці стаки і грають просто на купівлю меканзма на Witch Doctor. Вісп не купляє ніяку меку, він купляє собі Holy Locket. І, ну, в принципі, ви бачите, що швидкість фарму, вона, ну, не найкраща, скажімо так, тому що все ж таки це у тебе на третьому левелі прокачці, по суті, перший Iron Shell Dark Seer, він дамажить якраз 30 шкоди в секунду. Ну, з першим Iron Shell Dark Seer ти не дуже швидко фармиш, я як Dark Seer гравець вам це 100% кажу, але по нетворсу, якщо ми відкриємо, у нього 4700 на 10 хвилині, тобто майже 5000. Ну, взагалі це дуже і дуже потужний нетворс. Я не знаю навіть, на кому стільки можна нафармити в офлейні. Напевно, що на Аксі може якомусь. Або ж на offlane Witch Doctor можна от мати от такий нетворс. Це досить впевнено виглядає. І реально, ось весь геймплей, котрий він показує разом з Віспом, це доволі таки просто і зрозуміло. Тут не треба бути якимось Ейнштейном, ти просто граєш на спіфарм, качаєш, вмаксиш ось цей другий спел і фармиш стаки. Тому важливо грати якраз таки зі своїм другом на Віспі. Ну, тепер давайте покажу все ж таки силу цього Вічдоктора. А перш ніж я це покажу, я хочу нагадати, що у Parimatch зараз проходить акція до кваліфікації на мажор. Дивіться, щоб взяти участь, переходите по посиланню, яке закріплене в коментарях під цим відео. Натискаєте «Взяти участь», робите прогнози від 250 гривень на коефіцієнт від 1,5, наприклад, можна на Наві залити. Ну, можна було раніше це робити на OneMove, як я казав, зараз я не впевнений, що вони переможуть. Ну, напевно, тільки проти Німіги. Да, от проти Німіги, ну, хоча і проти кого вони інші? Ну, окей, проти Німіги точно переможуть. Ось, в розділі кіберспорт збираєте бали, якщо ви вгадуєте прогнози, то ви будете збирати бали і приймаєте участь в розіграші 250 тисяч гривень. Чим більше ви нафармите бонусів, тим більше у вас буде вірогідність виграти максимальну кількість грошей на цій акції. Тому обов'язково приймайте участь, клацайте по посиланню в коментарях під цим відео. Напевно, відображенням сили цього героя буде момент, де він зможе реалізувати ось ці грівси, котрі він купляє на 13-й хвилині, правильно? Тому що грівси на 13-й хвилині — це взагалі-то нереально крутий таймінг. От тут знаходяться три герої команди Nigma. Вони роблять ось такий relocate, вони не бачили Мірану Death Prophet, але влітають прямо під центр тімфайту. Ейс, він встигає натиснути грівси, Вісп живе, Віч Доктор тут full HP бігає, наше з ним нічого не сталося. Ну, він би міг тут від Віспа відійти, я думаю, щоб засвітити цей стан. І бачимо, що якщо у тебе здоров'я, це, до речі, чому грівси зараз імбові, якщо у тебе здоров'я опускається нижче 25%, то у тебе є бонусний баф від грівсів на армор і хп регенерацію. Тебе дуже і дуже складно вбити через це. Тому грівси зараз купляють майже на кожному офлейнері, ну і в принципі через це offlane Witch Doctor він має право на життя, тому що ти купляєш грівси, купляєш pipe, аурні шмотки, вони завжди корисні і актуальні в доті. Також не варто забувати про його дуже важливий spell, це Maledict, тому що проти будь-якого strange героя, наприклад, там Свена, ну не знаю, будь-кого, напевно, навіть не strange героя, у котрого просто багато хп, ти можеш Маледіктом дуже наносити багато шкоди. Тому що якщо ти, ну, припустимо, там у керрі героя буде Black King Bar, наприклад. Якщо ти кинеш його до Black King Bar, то навіть протиснувши Black King Bar, герой не зніме цей Maledict. Це також одна з імб Witch Doctor, і тому деякі люди, наприклад, як Денді, який грав нещодавно на міду, грають взагалі там через Blink, Shard на Witch Doctor. Ну, я засуджую такий item build і взагалі мід Witch Doctor, максимально засудження, так не треба робити і не треба брати з цього приклад. Але ось offlane Witch Doctor, в принципі, ну чому ні? Поекспериментувати можна, тому що якщо ти граєш з якоюсь командою, котра тебе не буде репортити, і якщо в тебе є друг, і ти реалізуєш цього offlane Witch Doctor, то всі будуть просто такі дивитись на тебе і говорити: "Блін, оце ти крутий, оце ти вигадав", а ти скажеш: "Ні, я просто подивився цей відос". Ну і вирішальний, давайте item build покажу, що він купляє, які таланти бере. Дивіться, у нього pipe наступною шмоткою була, далі Kaya Sange. Ну, Kaya Sange, я думаю, тут все зрозуміло. Дає тобі ще можливість жити більше в тімфайті, плюс shard — це абсолютна імба, ти 3 секунди, тебе неможливо ніяку по тобі шкоду нанести, ти дамажиш Death Ward ом, shard на Witch Doctor один з найкращих шардів, тут, я думаю, все зрозуміло. Взагалі на цій стадії Nigma вже вони не можуть виграти цю гру, тому що Witch Doctor, він зробив головну свою ціль і головну задачу в цій карті. Він дав space для Терорблейда, котрий тут виграє без шансів цю катку. Тому що, ну, ось таким білдом, звісно, він не буде там соло пушити якісь вежі, і тобі потрібно, щоб у тебе був якийсь адекватний керрі, котрий може закінчити цю гру, ну або мідлейнер. Але свою задачу він виконав на всі 100%. У нього є корисні аурні артефакти, і у нього є керрі, котрий перемагає всю гру. Тому що якщо ми подивимось на net worth Терорблейда, у нього на 5000 більше, аніж у Свена. Ну, а якщо, в принципі, порівнювати Терорблейда і Свена, то зрозуміло, що Терорблейд без шансів виграє у Свена. Плюс давайте подивимось на Death Prophet. Death Prophet — це той герой, котрого зараз багато команд беруть на офлейн, але насправді, мені здається, це доволі таки переоцінений зараз герой. Особливо ось цей item build через грівси. Так, він непоганий, але проти Терорблейда, ну, Death Prophet вона ніяк не може грати. З плином часу у тебе сіфони зараз відсоткову шкоду не наносять, тут тільки базова шкода. Терорблейд, він від ДП ніяк не страждає, у нього дуже багато армору, сіфони, йому плюс-мінус все рівно на них. І у нього завжди є в item build і Скаді, котре сповільнює range героя Death Prophet і котре зменшує регенерацію самої Death Prophet. Тобто виграти тут вже Nigma не мають ніякої змоги, і ну тільки за рахунок того, що це команда Nigma, котра завжди грає до останнього, а тільки за рахунок цього вони продовжували грати цю катку. Але в принципі, ось ця стратегія через офлайн ВД, вона себе повністю реалізувала, як на мене. Більше я не бачив цієї стратегії за gaimin Gladiatorів. Може, вони взагалі місклікнули, коли пікали цього Witch Doctor і хотіли когось іншого взяти. А може, це просто на фінал International страта. В будь-якому випадку, якщо сподобалось відео, підписуйся на канал. Дякую, любі друзі, що дивились, і побачимось з вами. Бережіть себе.